Rainbow, rainbow,
Кенді, що ти та Бобокони робите там ззаду? Це дуже смачно пахне. Я натхненна, Бонбон. У мене є чудова ідея для харчування всіх на світловому фестивалі. Ти чув про торт? Ти чув про торт Попси? Наступний крок – це торт Попсики. Ти знову це зробила, товаришу. Ось чому ти шеф, а я водій найфантастичнішого фудтрака Рейнбовіля. Смачні десерти. Здається, це плоска нота. Я не була плоскою, я співала в тоні. Не плоска нота, плоска шина. Наша прекрасна малеча має травму. Я завжди беру запасну шину. Кенді, це блендер? Це мій запасний блендер. На випадок, якщо щось трапиться з моїм блендером. Це повинно бути для запасної шини, а не для запасного блендера. О, ось для чого це було. Сплаш! Ми повинні придумати іншу блискучу ідею. Місі розраховує на нас, щоб дістатися до світлового фестивалю. Ми двоє зможемо спекти вихід з будь-якої ситуації. Правильно, ми не можемо здаватися. Ми смачні десерти. У мене є ідея. Мені знадобиться багато борошна. І я представляю вам смачний водій Донат. Ми врятовані! Не забудь про присипку. Смачні десерти. Кенді тільки що надіслала повідомлення на шляху на донатній силі. Що це означає? Якраз вчасно для прослуховування. Танцюристи будуть тут будь-якої миті. О-оу.
Rainbow, rainbocorns.